It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best start bracing. Did you think you could keep us out? Shut the gates, forget us.
Віктор Шевченко. Шевченко, його ривок, пас до центру. Могло бути небезпечно, але Віталій Нестерук перехоплює. Френди йдуть в контратаку. І тут грає Бровко. Ще один момент у нього. Другий момент у Бровка. Станом на третю хвилину. Андрій Науменко.
Can't stop us now.
Яблонько.
We're not backing down to what we're doing.
Удар від Яблонька з лівої під поперечину. І Бровко, Бровко проходить, проходить Стебловського Дмитро. Бровко ще назбирав на собі опонентів, скинув. Науменко повертає. І це ж Нестерук, розіграш ауту від Віталія. Бровко ліворуч, Романовський. Романовський віддав м'яча супернику. два нуль, Сквира. Сквира, момент! Є вона! А! Гол! Гол! Видихати можуть сквиряни, але що робив по Овдієнку?
We're the ground beneath your feet. We're the whisper in the trees. Do you feel us
Працював на добиванні. Хочеться ще раз відзначити Павла Овдієнка. Мертвий м'яч, завершення від суперника. В стійку він переводив. Це була фантастика, це був космос, але їх м'яч. Андрій Науменко, сімнадцята хвилина розпочалася, нуль один. Поступаються Френди. І Яблонько, Яблонько. І м'яча підбирає сьомий номер Сквири, пас від Купченка. Киян у центрі і центром є перехоплення. Яблонько під ліву. Євген Яблонько. один один. Френдс Тім рахунок зрівняв на порятунків зразка цього ігрового тижня. Тільки от, на жаль, для Павла Овдієнка, кіпера Френдс Тім.
We're not back in town, know what we're
В таку таки все-таки рахунок відкрили.
Things are about to change, it's evolution.
Скористалися втратою Френда.
Voices shake the ground, you feel it moving.
Але Френди за три хвилини до перерви змогли зрівняти рахунок зусиллями Євгена Яблонька, який наніс потужного удару, переклавши м'яча.
We're the
І зараз задоволені Френди цим е, сигналом арбітра і ще й з такою невеличкою паузою до трьох секунд вона тривала. Е, тим часом м'яч у карному майданчику. Аут. Виконуватиме Бровко. Бровко прострілює, відбивається Шевченко. Зараз момент із рикошетом. М'яч на нозі Романовського. Романовський відправляє в ближній кут. Сквира пропускає Френди. Кутовий. Передача для Сергія Стебловського. Удар у ближній. Там Удовиченко. На... Друзі, не виходить із голови той момент. Удар зі штрафного від Любченка і... М'яч у воротах тим часом! М'яч у воротах Френдів тим часом. Ми маємо паритет. Любченко. Від... Тут удар із центральної зони. Повертає. Сергій Стебловський грає центром. М'яча Френдс повертає Науменко. Падіння. Четвертий фол. Жовта для Романа Любченка. Валить на газон він. Вісімку суперників Науменка, друзі. О, Дмитро тримає, Дмитро низом таки котить для Віталія Байцура. Чи зараз він відриватиме, чи спробує Байцур. Байцур, Байцур. Удар по воротах. Кіння, але, друзі, Юрій Палишев відбив, перевів, простріл! Та! Уже перевести небезпеку. Близько тридцяти секунд. Буде п'ятий фол. Жовта для Здебського. тридцять секунд. А ви уявіть, якби зараз він втратив, не сфолив і йшов би Френд в атаку. Треба було тут, звісно, порушити. Це п'ятий фол, не шостий. Ще одна.